Давай, а що вода?
Там була внучка і двоє дітей маленьких. У квартирі вона на кухні готувала. Там були люди, там був друзі були, дітей вибрали зразу. Ну воно так швидко горіло, як спічки.
Отримавши повідомлення про пожежу на вулиці Червоноармійській, виїхавши туди, ми побачили, що горить кладове приміщення на другому поверсі жилої будівлі. Нашою першою задачею було евакуація та врятування людей. У нас було виведено з приміщення 9 людей та врятовано троє. Після цього ми приступили до гасіння пожежі, яку було успішно ліквідовано.